Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці Архіву» і ваша покірна Настасія. Сьогодні ми підемо за лаштунки одного з найяскравіших, найгероїчніших та водночас трагічних літературних голосів сучасної України. Ця історія не про звичайного поета. Вона про людину, яка залишала свої вірші під гул артилерії і яка не просто боролася зі словом, а й жила ним. Це історія Максима Кривцова, позивний Далі. Воїна, чиї вуса нагадували генія сюрреалізму, а рядки пронизували, як куля. Що штовхає людину взяти в руки не лише перо, а й зброю? Як поезія може прорости крізь попіл війни? І чому Максимова історія зачіпає навіть тих, хто ніколи не читав його віршів? Сьогодні ми розкриємо всі деталі. Далі між мистецтвом і війною. Максим Кривцов – чоловік із багатьма талантами. Він народився у Рівному і мав би звичайне життя, але доля обрала для нього зовсім інший шлях. Ще з Революції Гідності він проявив себе як активний громадянин, готовий віддати все заради України. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році він добровільно вирушив на передову. Його позивний Далі народився з любові до мистецтва і, зокрема, до художника Сальвадора Далі. Максим навіть відрощував культові вуса, але його справжнім шедевром стала не зовнішність, а його слова. Слова, які лунали з бійниць, залишаючи в серцях побратимів відлуння правди. Дорога крізь пекло. Максим воював у найгарячіших точках. Бахмут. Місце це він називав серцем війни. Вугледар. Там, де земля горіла від артобстрілів. Харківщина. Одна з ключових локацій боротьби за Україну. Він був добровольцем правого сектора, а згодом приєднався до елітного підрозділу «Вовки да Вінчі» та сил спеціальних операцій. У своїх побратимів він викликав захоплення не лише хоробрістю, а й здатністю знайти поезію навіть у найтемніших куточках війни. Але війна не прощає навіть найталановитіших. сьомого січня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Максим загинув унаслідок артилерійського обстрілу. Разом із ним загинув його вірний чотирилапий товариш – кіт, який став символом його душевного тепла навіть у часи жорстокості. Поет війни.
Його вірші, зібрані у збірку «Вірші з бійниці», стали голосом тих, хто бореться і виживає. Кожен рядок – це відбиток миті, яку неможливо забути. Пролети, пролети безпілотником по фронту, по ліжку, по вушку. Підготуй. Підготуй інженерку, щоб зміг за потреби сховатись. Бомбардуй. Бомбардуй поцілунками лінію її оборони. Мовчи. Мовчи, поки небо є, рахуй усі зорі на тілі. Підривайся. Підривайся, поки слухаєш і дихаєш, і цілуєш. Ці слова, як і його життя, про пошук сенсу серед хаосу. Його творчість нагадує, що навіть серед війни можна знайти красу слова, яка дає силу йти далі. Спадок героя. Після смерті Максима його ім'я стало символом нового покоління українських героїв. Його поезія, пісні на основі його віршів та історії про його життя не дають забути про тих, хто бореться за наше майбутнє. Він показав, що слово і зброя можуть йти пліч-опліч, створюючи не лише перемогу, а й спадок, який житиме століттями. Дякую за увагу, шановне панство. Пам'ятайте і шануйте тих, хто віддає своє життя за ваш мирний ранок. До зустрічі у таємницях архіву.